Ранок почався сьогодні у другій годині дня. Вчора перепав дощик, перебив роботу. Е, сьогодні зранку вийшли, неділя, та дав трохи хлопцям відпочити, якихось, якихось пару годин відпочили. Та зараз приїхали. Дуємо комбайни, робимо дещо поламане та будемо їхати пробувати пшеницю. Зараз убираю тайру. Хлопці, хто миє, хто маже, хто дує. Убираємо тайру. Тайра трохи сипить. Акрос наш не витримав. Не витримав і зламався. Вадік робить повороти, габарити. Тут хлопці вже начепили комбайн мого кума. Ой. Тож підготовка йде, пшеницю вбираємо, волога дванадцять тринадцять до чотирнадцяти, дощик випав одразу п'ятнадцять. Настрій вже такий, хочеться поскоріш закінчити жнива і відпразнувати, відсвяткувати день врожая. Хлопці кажуть, ми вже, каже, заморились. Коли вже буде кінець? То такі діла у нас в агропрогресі на Бессарабії. А Віталик жваво бігає. Тож, коротеньке відео про те, як ми готуємось Зараз поїду вбирати. Сьогодні буду заходити на магнітку, там, де попередник горох. Та думаю, що вона має нас трохи більше порадувати. Не впев... Точніше впевнений, але не знаю, що буде у бункері. Сергій теж їде до сварки, щось вже знайшов. Щось там в нього десь відчепилося. О, ці підшипники, ці обойми набридло. Тож такі справи у нас. Всім здоров'я, всім гарного настрою, всім добра, все буде Україна. Я поїхав працювати.